Це територія комунального підприємства «Черкаська служба чистоти», де розташований притулок, показує начальник дільниці з роботи із тваринами Ігор Ткаченко. У вольєрах, каже, проживають дорослі собаки. А тиждень тому забрали сюди нових мешканців.
Біля сміттєвого майданчика побачили коробку, а із них виглядають цуценята. Шість цуценят просто привезли сюди, тому що вони дуже маленькі, якби без мами, ну, нам не було куди діватися.
Додає, тепер ці малюки перебувають у боксах теплої перетримки.
На жаль, в притулку, як і в будь-якому там дитячому садочку, дуже багато інфекцій. Тому ці цуценята, вони дуже підтверджені тому, що вони можуть захворіти, тоді лікування і життя їхнє під загрозою.
Волонтерка-зоозахисниця Валентина Калініна змінює підстилки що 2 години. Каже, це зоостабпункт черкаського притулку. Тут тримають цуценят та травмованих тварин.
Дуже багато трапляється ДТП з участю тварин. І ці тварини перебувають у теплій перетримці в комунальному притулку, вони в теплому приміщенні, але вони знаходяться в клітках і боксах.
Притулок існує за гроші, передбачені міською програмою, яку затвердили у 2021 році на 5 років, додає перший заступник директора комунального підприємства Олександр Савенко. Відтак харчуванням та ліками, каже, усі тварини забезпечені.
За 24 рік витрачено коштів 2 мільйони 100 тисяч гривень. Харчування тварин, оплата заробітної плати працівникам з благоустрою на притулку і всі необхідні засоби, які медикаменти, всі фінансуються за рахунок міського бюджету.
Та кількість тварин в притулку постійно росте, говорить Ігор Ткаченко. Від початку повномасштабного вторгнення вона зросла вдвічі. Так, у 2022 році тут перебувало 150 тварин, нині – 300.
Люди не хочуть брати тварин. Ну і цим, звісно, теж б допомогли люди, якщо б брали собі хвостатих друзів. Містяни можуть допомогти вигулом. Вихідні дні ми вигулюємо собак. Ну, тобто, хто бажає, може записатися і прийти на вигул.
Необхідно прийти, обрати. Ми рекламуємо тварин притулку, ми даємо дописи у соцмережах. Можна там обрати тварину, можна прийти познайомитися тут.
Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.